Коли Равану сповістили про смерть його брата Кумбхакарни, він від горя знепритомнів, а головна цариця та царевичі, сини його, заплакали. Нарешті він прийшов до пам'яті і теж почав плакати. Згадав золоту пораду своїх братів Бібхішани та Кумбхакарни і, шкодуючи, що не послухався їх, дуже занепав духом. Побачивши, в якому він важкому стані, сини його царевичі Трішіра, Атікая, Девандака та Нарантака звернулись до нього. Володарю, чому ти так побиваєшся, коли в тебе є відважні сини, такі як ми, спроможні перемогти Раму? Ми тільки чекаємо твого наказу, щоб піти в бій. Равана з задоволенням почув їх слова і, похваливши царевичів, наказав їм виступити проти мавп. Вони взяли з собою воїнів Маходару і Махапаршву та ціле військо і вирішили з Ланки через різні брами й напали на мавп. Знову почався запеклий бій. Нарантака посилав свої блискучі зазублені дротики, сидячи на коні, й перебив сотні мавп. На нього кинувся Ангада, але Нарантака шпурнув у нього дротиком. Мавп'ячий полководець перехопив цей дротик, поламав його і сам ударив коня Нарантаки в голову з такою силою, що той вивалив язика і впав мертвий. Тоді Ангада убив Нарантаку своїми могутніми кулаками. Побачивши це, Девантака, Маходара та Трішара кинулися на Ангаду, а Хануман і Ніла побігли на допомогу своєму царевичу-насліднику. Хануман убив Девантаку ударом кулака по голові, Ніла вбив Маходару, кинувши в нього горою з деревом, що росло на ній. Хануман одрізав голову Трішірі гострою шаблею. Коли Атікая побачив, що його дядька та братів убито, він сповнився гніву і почав засипати стрілами Ангаду та Ханумана з своєї колісниці. На Атікаї була небесна кольчуга, а колісницю йому подарував Брахма і, крім того, наділив невразливістю поті асурів та небожителів. Тому всі скелі й дерева, якими мавпи шпурляли в нього, не могли завдати йому і найменшої шкоди. Через деякий час він нагнав неабиякий страх на мавпяче військо. Тоді Лакшмана кинувся на нього, використовуючи різноманітну зброю. Але даремно. Нарешті бог вітру підказав йому з неба, що Атікая вкритий небесною кольчугою і має від Брахми дар невразливості, так що вбити його можна тільки зброєю Брахми. Тоді Лакшмана пустив в Атікаю стріли Брахми, і голова того з золотим вінцем відділилась від тіла і покотилась на землю. Тут ракшаси, побачивши, що їх полководців перебито, повернулись до Ланки. А мавпи з великою радістю вітали Лакшману. Одержавши звістку, що Лакшмана убив Атікаю, Равана сповнився великої тривоги. Побачивши це, Індраджіт гордовито мовив: О, батько, не личить тобі піддаватися горю, коли я існую на світі. Вислухай мій обіт. Я сьогодні ж уб'ю Раму й Лакшману. Тут наслідний царевич зібрав військо, зійшов на колісницю і вирушив на поле битви. Але спочатку він звернувся з молитвою до бога вогню і приніс йому в жертву голову цапа та все інше, що належало. За це Агні нагородив його зброєю Брахми. Індраджіт почитав мантри над луком і стрілами, озброївся як слід і зробився невидимим через маю. Він почав посилати стріли, як чорна хмара ллє дощ. Тисячі мавп, воїнів та начальників було поранено та вбито, а Індраджіт, залишаючись невидимим, був невразливим для ворогів. Він став посилати свої жахливі стріли в Раму та Лакшману. Ті були зовсім безпорадні перед чарівною зброєю і невидимістю Індраджіта і нічого не могли зробити. Отже, діставши таку перемогу над мавпячим військом, Рамою та Лакшманою, Індраджіт поспішно повернувся до Ланки і з захопленням розповів про все батькові. Хануман приніс цілющих трав з гір. Тільки но Рама і Лакшмана понюхали їх, як рани в них позагоювались. Так само видовжили й інші мавпи, що були поранені, і воскресли ті, яких було вбито. Сугріва сказав Хануманові: Равана втратив трьох братів, в тому числі й могутнього Кумбхакарну, та чотирьох синів. Він, напевне, не зможе оборонити місто, саме зараз слушний час розтрощити їх. Хай відважні й могутні мавпи наготовлять великих смолоскипів, щоб вдертися в Ланку і підпалити її. Не встиг Сугріва віддати наказ, як Хануман підібрав мавп і роздав їм смолоскипи та головні. Коли звечоріло, вони запалили смолоскипи й головні й вдерлися в місто з усіх боків, почали підпалювати великі будівлі, брами, горішні поверхи та широкі настили шляхів. У вогні великих пожеж згоріло все. Валилися палаци, палало коштовне сандалове дерево, перла, діаманти та інше дорогоцінне каміння розсипалося на порох від жару. Дорогі шовкові та шерстяні тканини оберталися на попіл. Нищівне полум'я охоплювало все – золотий посуд, кімнатні речі, зброю, поліровані оздоби для колесниць, лати, мечі, луки, стріли. Ракшаси, їх дружини, діти, слуги не могли вибратися з вогню і гинули. Полум'я вихоплювалося з дахів будинків і, здавалося, вся Ланка покрилася червоними квітами. Величезні язики полум'я здіймалися високо в небо й заливали світлом все навколо аж до океану. І вода в океані почервоніла. Сотні слонів і коней, зірвавшись з прив'язі, бігали туди й сюди, і багато хто загинув у них під ногами. Несамовиті крики, плач та лементування були такі гучні, що луна йшла в усі дев'ять частин світу, по океану й землі.
Напівспалені демони вибігали з будинків, і мавпи добивали їх. Побачивши все це, Равана запалився гнівом. Він послав проти ворога синів Кумбхакарни, Кумбху та Нікумбху, разом з воїнами Юпакшею, Шонітакшею, Праджантхою та Кхампаною, і зв'язався великий бій. Проте всі вони були вбиті після довгої запеклої боротьби. Тоді Равана послав проти мавп Макаракшу, сина Кхари, але й цей загинув од руки Рами. Нарешті Равана у ще більшому гніві, скригочучи зубами, сказав Індраджіту: «О, Індраджіте, ти переміг самого Індру. Рама й Лакшмана не зможуть устояти перед тобою. Слід тобі самому вийти на поле бою. Убий їх, хоч вони тільки люди». Вислухавши батьків наказ, Індраджіт пішов до саду Нікумбхіла, де він завжди робив узливання богові вогню. Кілька ракшасі у закривавленім убранні допомагали йому при виконанні обряду. Він приніс у жертву живого чорного цапа, вогонь прийняв жертву і послав йому добрі знамення. Закінчивши жертвоприношення, Індраджіт зійшов на колісницю і відразу ж зробився невидимим. Тоді він напав на ворога і почав засипати стрілами мавп, а ті не могли зрозуміти, звідки на них ллється ця злива стріл. Отже, вони опинились у дуже скрутному становищі. Почали навмання кидати каміння в тому напрямку, звідки летіли стріли. Але даремно. Невидимий ворог косив їх тисячами. Тисячі бігали туди й сюди, розгубившись, а сотні стояли на місці, вражені жахом. Індраджіт випустив таку ж зливу стріл і в Раму й Лакшману. Але ці відвертали ворожу зброю завдяки своїй вправності в стрільбі з лука і високому знанню воєнного мистецтва. Проте через деякий час і вони відчули свою безпорадність, бо теж не бачили, хто пускає в них стріли. Це надзвичайно дратувало Лакшману. І, розсердившись, він нарешті звернувся до Рами. Я пущу стрілу Брахми й переб'ю всіх ракшас без розбору, так що Індраджіт упаде мертвий, де б він не був. Але благородний та праведний Рама напутив його. Не годиться тобі вбивати всіх ракшас через злочин лише одного. Ти не повинен убивати того, хто залишив поле битви, сховався і шукає захисту в тебе, хто став перед тобою, склавши долоні, того, хто втік, хто розгубився. Тому спробуємо вбити саме Індраджіта, де б він не був.
Раніш чи пізніш ми його побачимо. Тут Рама і інші стали міркувати, як їм убити Індраджіта. Зрозумівши Рамині наміри, Індраджіт залишив поле битви і повернувся до Ланки. Він вигадав цікавий спосіб убити Раму й Лакшману. За допомогою Майї утворив подобу Сіти і, взявши її з собою у бойову колісницю, виїхав через західну браму. Тут стояв із військом Хануман. Він кинувся на Індраджіта з величезною гірською вершиною в руці, а інші мавпи побігли за ним, озброєні скелями. Побачивши, що Індраджіт збирається вбити Сіту, Хануман у відчаї став докоряти йому та за його безсоромний і боягузливий вчинок. На це Індраджіт вигукнув: «О, мавпи, я зараз знищу вашу головну надію. Ця грішна Сіта – корінь усіх бід для ракшас. Я зараз уб'ю її, а потім вже візьмуся за Раму, Лакшману, Сугріву, Бібхішану й тебе». Кажучи так, він лівою рукою тримав подобу Сіти за волосся і мечем, що був у нього в правій руці, вдарив її. Хануман жахнувся від такого ганебного й страшного вчинку. Схопив величезну скелю і шпурнув її в колісницю Індраджіта. Але царський візник був досить вправний і вчасно повернув колісницю так, що скеля пролетіла повз неї і впала на землю. Побачивши, що промахнувся, і що Сіта, через яку виникла ця війна, вбита Індраджітом, Хануман дуже засмутився. І, вважаючи, що нема чого далі воювати, він зібрав своє військо і вирушив назустріч Рамі. А Індраджіт попрямував до жертовного вівтаря богині саду Нікумбхіла, щоб принести звичайну жертву. Прибувши туди, він запалив вогонь і почав робити узливання. Почувши страшне ревіння ракшас та мавп коло західної брами, Рама послав на допомогу Джамбавана. Але сумний Хануман зустрів його на півдорозі, і вони обидва вернулися до Рами. Коли Хануман розповів йому про все, Рама впав непритомний. Як падає велике дерево, коли йому підрубати корінь. Лакшмана підбіг, щоб підтримати його. Повний туги та гніву Лакшмана сказав: «Рамо, ти завжди йшов шляхом справедливості та віри. Навіть вважаючи життям, але вони не допомогли тобі. Мені здається, що немає на світі ні праведності, ні гріха. Який би гріх справді існував, Равана потрапив би в пекло. Якби праведність дійсно була в світі, ти не знав би таких страждань. Якби щастя випало на долю тих, хто йде праведним шляхом, ніхто не захотів би робити грішних та поганих вчинків.
Але лише праведні знають горе, а грішники живуть у щасті. Тому наші уявлення про праведність і порок невірні, бо праведність слабка і завжди потребує допомогу з боку сили. Бо право – це сила. Всього можна досягти силою та доблестю. Отже, чому ти не користуєшся силою та доблестю? Чому ти намагаєшся розрізняти праведність та порок? Я вважаю, що багатство – це корінь праведності. Той, хто має багатство, розумний, вчений, доблесний, могутній. Радість, насолоду, гордість, благочестя, гнів, самовладання, стриманість – все, що можна придбати за багатство. Ти кинув за наказом батька корінь всього, тобто багатство. А Равана спромігся забрати у тебе дружину, яку злий Індраджіт тепер убив. Але, Рамо, повір мені, сьогодні ж я втішу тебе, вбивши Індраджіта і зрівнявши з землею Ланку з усіма її скарбами, з усіма ракшасами. Годі тобі сумувати. Вставай. Сугріва та інші мавпи зібралися навколо Рами, але Бібхішани не було серед них, бо він саме перевіряв, як розставлена охорона круг Ланки. Але коли він повернувся і довідався про те, що сталося, то почав заспокоювати Раму. Володарю, не горюй. Ніколи Равана не дозволить убити Сіти. Я не раз просив його повернути її тобі, але він мене не слухав. Щоб не сталося, Равана захищатиме Сіту ціною свого трону, навіть свого життя. Якщо Індраджіт убив якусь жінку на ймення Сіта, то значить він сам утворив її подобу через маю. Не можна гаяти часу. Царевич Індраджіт пішов саме приносити звичайну жертву богині саду Нікумбхіла. Він має одну особливість, а саме дар від Брахми. Коли він, закінчивши обряд жертвоприношення, підіймається на свою колісницю, то стає непереможним навіть для небесних богів. Але якщо царевич не дійде до Нікумбхіли, не закінчить жертовного обряду перед боєм, він зможе зазнати поразки й навіть бути вбитим. Отже, хай Лакшмана йде зо мною. Ми відправимось до саду Нікумбхіла, нападемо на Індраджіта і вб'ємо його перш, ніж він принесе жертву священному вогню. Рама відразу ж попросив Лакшману супроводити Бібхішану і велів Хануману та Джамбувану йти з ними на чолі своїх полків. Лакшмана схилився перед Рамою і разом з Бібхішаною, Хануманом та Джамбаваном вирушив до саду Нікумбхіла. Індраджіт тримав велике військо для охорони цього саду, щоб ніхто не міг перешкодити йому під час відправлення обряду. Прибувши на місце, Бібхішана запропонував Хануманові та Джамбувану несподівано напасти, і ті відразу ж кинулися на ворога. Цей раптовий наступ на ракшас вимусив Індраджіта припинити жертвоприношення, не довівши його до кінця.
І, зійшовши на колісницю, він став засипати Ханумана стрілами. Тим часом Бібхішана показав Лакшмані на жертовний вівтар під великим деревом баньяна. Там було зовсім темно, бо густі гілки звішувались аж до землі. Бібхішана сказав: «Тут у темряві, що утворена вітами дерева, Індраджіт приносить свої жертви. Він вийшов звідси, не дозволяй йому повернутися до вівтаря». Тоді Лакшмана виступив уперед і голосно закликав Індраджіта на двобій. Індраджіт залишив Ханумана і відразу ж наблизився до Лакшмани та Бібхішани. Побачивши, що його дядько Бібхішана перейшов на бік ворогів, Індраджіт надзвичайно розгнівався і, скрегочучи зубами, повернувся до нього, сказав: «Негіднику, зраднику, ти, брат мого царственного батька, хочеш убити мене? Сором тобі! Зрікшись свого народу, ти як невільник служиш ворогам. Хай родич буде навіть пророчий, але він кращий, ніж праведний чужинець, бо чужинець все ж є тільки чужинець. Дурню! Хіба ж ти не розумієш, що той, хто кидає своїх сторонників і перекидається до ворогів, знаходить загибель собі у ворогів? Коли його старих спільників буде знищено?» На це Бібхішана так відповів своєму небожеві: «Ти, ненавчене маля з нечистими пристрастями, послухай мене. Тебе цуратись таких родичів, що відмовилися від істини та доброчесності. Бо той, хто зрікається позбавленого чеснот та схильного до гріха, досягає щастя так само, як той, хто струсив з руки отруйну змію. Земля більш не може терпіти гріхів та чвар твого батька. Того, хто краде майно в іншого, і того, хто викрадає жінку в іншого, треба залишати, як палаючий дім. Три пороки, а саме грабування чужого майна, збезчещення чужих жінок і залякування друзів ведуть до загибелі. Мені довелося кинути твого батька, бо йому властиві різні вади, такі як гордість, гнівливість, нахил до запеклої ворожнечі, розпусність та інші. І всі вони несуть йому неславу і загибель. Я вже попереджав його, що Ланка приречена на знищення. Я виконав свій обов'язок. Ти це кажеш мені тільки тому, що ти молодий, гордовитий, неосвічений, ще й тому, що тобі судилося зараз померти. На це Індраджіт нічого не відповів. Розпалившись гнівом, він обмінявся з Лакшманою кількома словами, і між ними почався запеклий бій. Вони наносили один одному рани, причому Лакшмана пробив своїми стрілами золоту кольчугу Індраджіта, а той розбив лати Лакшмани. Побачивши, що Лакшмана втомився, Бібхішана та інші кинулись йому на допомогу. І між Бібхішаною та його небожем Індраджітом зав'язався страшенний бій. Зіткнувшись із дядьком, могутній Індраджіт потім кинувся на відважного Лакшману. І між ними знов почався бій.
Боги та інші небожителі зійшли з небес, щоб спостерігати цю боротьбу. Вороги билися беззупинно три дні й три ночі, і жоден з них не виявив страху. Нарешті Лакшмана повбивав Індраджітових коней, вбив візника й розтрощив колісницю. Потім, вклавши стрілу Індри в лук і натягнувши його, звернувся до священної стріли з такими словами: «Якщо Рама праведний і правдивий, і немає йому рівні в доблесті, то вбий Індраджіта, сина Равани». І він пустив стрілу. Вона влучила в ціль, і голова Індраджіта злетіла з пліч, а сам він упав мертвий на землю. Тут боги звеліли бити в барабан в честь перемоги і стали сипати квіти на Лакшману, благословляючи його. Вся земля відчула полегшення від смерті такого могутнього ракшаси, як Індраджіт. Усі раділи. Бібхішана привітав Лакшману, обійнявши його, а потім разом з Хануманом та Джамбаваном вони пішли назад до Рами і розповіли йому про все. Рама пригорнув Лакшману до себе і з великою любов'ю понюхав йому маківку голови, погладив його руками по тілу, примовляючи: «Любий Лакшмано, ти зробив сьогодні великий подвиг. Равану можна вважати мертвим тепер, коли вже немає Кумбхакарни та Індраджіта. Дякую тобі, Бібхішано, за слушну думку. Дякую Хануманові та Джамбаванові, що вони допомагали Лакшмані». Сповнений радості, Рама гукнув до себе Сушену і сказав: «Слухай, Сушено, перев'яжи рани цим чотирьом воїнам». Сушена дав їм понюхати деяких ліків і перев'язав їм рани, що швидко їй загоїлися. Побачивши, що Лакшмана та інші здорові, всі були надзвичайно щасливі.